Міський голова Олексій Костусев фактично підставив депутатів міської ради, всіх 88 чоловік, які голосували за це рішення. З самого початку, розуміючи, що саме на Олексії Костусеві знаходиться вся повнота і політичної, і правової відповідальності за ті події, ми подавали позов проти дій Одеського міського голови Олексія Костусєва. На прохання і на вимогу представника мера Наталії Самодурової було долучено в якості співвідповідачів 88 депутатів міської ради, які голосували за це рішення. Я зараз, користуючись нагодою, звертаюся до депутатів міської ради. Шановні обранці, ви повинні розуміти, що Олексій Костусев вас втягнув в цю безвідповідальну інтригу, потім підставив, уникаючи персональної відповідальності, намагаючись її замінити на колективну. Я переконаний, що цього не вдасться зробити і рішення суду необхідно виконувати. Крім того, як уже правильно зазначалось, це рішення дуже важливо не тільки для Одеси і одеситів. Це рішення важливо на загальнонаціональному рівні, особливо для півдня і сходу, де Партія регіонів сьогодні розігрує розкольницький провокативний сценарій так званої боротьби з фашизмом. Я сьогодні хочу закликати всіх громадських активістів, представників опозиційних політичних партій, просто неурядових громадських організацій, які потрапляють зараз під цей каток партії влади, на яких вішають ярлики, зводять наклеп, особливо, безумовно, це схід і південь країни. Тут влада вміє застосовувати брудні технології, адміністративний ресурс. Сьогодні в Одесі доведено, що з таким чорним піаром з боку влади можна і потрібно боротися і юридичними методами, інформаційними, і методами прямої дії. І можна не тільки боротися, а можна перемагати. На щастя, в Україні все ще працює судова система. Я переконаний, що дане рішення буде не останнім в нашій країні, і сьогодні і в Донецьку, і в Луганську, і в Херсоні, і в Миколаєві, по всій країні будуть подібні позови до представників влади, які дозволяють собі некоректну поведінку по відношенню до активної частини територіальних громад їх регіонів.